Бацюги, всіх вітаю! Сьогодні ми з вами будемо в'язати безпечну кліпсу монтаж, з котрою вас пустять абсолютно на будь-яку водойму. Нічого в цьому страшного і складного немає. Єдине, що потрібно розуміти алгоритм, що за чим робити. В чому взагалі плюси безпечної кліпси? Давайте з вами подумаємо, коли ми її можемо використовувати. Тобто, по факту, якщо ми подивимося з вами на її стрій, то ми можемо бачити, що у нас груз іде перший, тобто, коли він летить, він перший влітає в наш мул, тут іде повідочок, тобто в мул у вас зайшов ваш груз і повідочок у вас наверху. Тобто з безпечною кліпсою дуже класно ловити, коли у вас великий намул, і вам потрібно, там, наприклад, інлайни не підходять. Тому безпечна кліпса реально класний вихід з ситуації саме тоді, коли вам потрібно ловити на мулу. Тому давайте з вами починати. Першочергово ми з вами будемо робити скользяк. Тобто для того, щоб у нас була максимальна індикація нашої покльовки, ми будемо робити скользяк. Що нам для цього буде потрібно? Так як ми часто їздимо на спортивні водоймі, і спортивні водойми вимагають саме буферні бусини, то ми її сьогодні будемо використовувати. Виглядає вона ось таким чином. Ми можемо використовувати флагманські, наприклад. В мене п'ятий розмір, М-ка. Що нам потрібно? Нам потрібно першочергово наша голка. Протягаємо з округлої сторони буферної бусини, чіпляємося за наш лідкор. Лідкор ми використовуємо мінімум 70 см і з сердешником, тобто щоб він був тонучий. Ось, лідкор ви можете купити в будь-якому магазині або зв'язати самостійно. У нас з одного боку йде швидкоз'єм, з іншого боку у нас йде петля. Тобто ми нашу буферну бусину просто стягуємо на наш швидкоз'єм. Є, готово. Далі нам потрібно, також в будь-якому магазині ви можете купити безпечну саме кліпсу. Вона складається саме з двох частин. І одягаємо на наш лідкор. Виглядає воно ось таким чином. Тобто ми продягаємо нашу голку. Не знаю, зараз вистачить, не вистачить. Вистачає. Так, знову ж таки беремо, вдягаємо на голку. Далі з іншого боку чіпляємося і просто стягуємо по нашому лідкору. І доводимо його до кінця. Ось таким чином воно виглядає. Так, сюди ми будемо чіпляти наш груз. Чим класна ще безпечна кліпса, що ви дуже швидко можете змінювати саме груз. Тобто, наприклад, це в мене може йти там 80 грамів. Якщо я дивлюся, що течія в мене зносить, я можу дуже швидко на 100, на 120, на 110 груза переходити. Єдине, що ви повинні розуміти, що на безпечній кліпсі у вас дуже часто будуть втрачатися саме грузи, особливо коли ви виважуєте рибу. Тому, якщо ви робите безпечну кліпсу, ви повинні розуміти, що одного монтажа не вистачить, і ви постійно з собою ще там 3, 4, 5 грузів повинні мати 100%, особливо якщо у вас активний кльов.
Перша частина у нас готова, тобто сам монтаж є, але нам ще потрібен повідочок. Давайте разом з вами також зв'яжемо повідочок. Ми сьогодні будемо робити з повідкового матеріалу. Я використовую клімакс, ну, клаймакс, <laughs> як воно правильно. І що мені для цього буде потрібно? По-перше, мені потрібно відрізати 30-35 см. Давайте першочергово відрізати 35 для того, щоб просто було зручніше з ним працювати. Для того, щоб в кінцевому результаті у мене був повідок в 12 см. З одного боку мені потрібно зробити невеличку петлю. Зараз ми її з вами зробимо. Робимо невеличку петлю, нічого складного тут немає. Просто спочатку такий кругляшок, а далі знизу вверх протягуємо. Ось у нас з'явилася петелечка. Далі у нас є ось такий інструмент. Ми повинні затягнути. Є одну сторону і затягнути іншу сторону. Далі відрізаємо те, що нам не потрібно. Відрізали. Далі нам потрібна резиночка саме для нашого гачка. Відрізаємо небагато, приблизно 2 мм. Ось таким чином воно виглядає. Продягаємо в нашу голку. Далі беремо з боку, де ми вже з вами зробили петлю, і просто його стягуємо. Є, стягнули. Далі ми беремо гачок, котрий ми будемо використовувати. Я особисто на цій рибалці буду використовувати PB Jungle 4 розміру. Беремо наш гачок, дістаємо. Далі ми повинні, ну, щоб було зручніше, зафіксувати резинку. Тут у нас іде петелька, і в бік петельки нашим жалом продягти в резинку. Єдине, що будьте обережні, коли ви протягуєте, щоб ви жалом не надавили саме на повідковий матеріал, тому що тоді він може рватися і розпушуватися, і вам буде не дуже приємно. Стягнули, інший кінець з верху вниз ми просто продягаємо в наше вушко. Є. Далі ми повинні зрозуміти, на яку саме насадку ми з вами будемо ловити. Я, наприклад, на цій рибалці буду ловити на 18-й бойл від Devil Squid. Якщо вам потрібна дійсно якісна прикормка, можете переходити за посиланням в шапці профілю. Найкращі ціни, найкраща якість, саме те, на що ловимо ми. Давайте переходити, вертатись до нашої насадки. Ми протягнули для того, щоб нам зрозуміти, яка у нас буде довжина нашого волосу, нам потрібно приміряти нашу насадку, на котру ми будемо ловити. Тому що ви ж самі повинні розуміти, що на попап 8 розміру або на бойл 24 розміру абсолютно різний повинен бути волос. Якщо у мене, наприклад, водойма, де в мене багато дрібної риби, то я намагаюся волос зробити трішки довше, для того, щоб у мене не засікалася дрібна риба.
Я розумію, що ось така презентація для мене буде найоптимальніша, і мені потрібно її зафіксувати. Тобто, що я роблю? Я беру, фіксую безпосередньо зверху. Дивіться, будь ласка, також, щоб повідковий матеріал у вас йшов з верху гачка. Тоді презентація максимально кайфова і класна у вас буде. Далі ми беремо і робимо 6-8 обертів від себе до екрану. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. І ви повинні повідковий матеріал як накладати один за одним, щоб він у вас такий тугенький був. І робимо 3 оберти в тому ж напрямку, але назад до нашого вушка. І знову ж таки зверху вниз, як ми тримаємо, ми просто продягаємо наш повідковий матеріал. Стягнули. Я роблю таким чином, що я обмотую об палець, з іншого боку використовую наш матеріал для того, щоб це все стягнути і у вас все було крепко. Далі у нас майже все готове. Єдине, що нам залишилось, так це відміряти саме скільки у нас буде повідок. Я хочу, щоб він у мене був 12 см, тому я відміряю 12 см, фіксую і з іншого боку роблю петлю. Знову ж таки, абсолютно найпростішу, котру ви можете зробити. Продягаю. І використовую знову ж таки інструмент для того, щоб це все затягнути. Сильно там не затягуйте, головне, щоб воно зафіксувалось. Інший бік також підтягуйте. Так, відрізаємо зайвий кінець, те, що нам не потрібно. Під самий кінець не потрібно відрізати, все одно там 2-3 мм ви повинні залишити. І останнє, що нам залишилося, це вдягнути наш пильник. Давайте так покладу. Знову ж таки, ось такий пильник. Ми просто продягаємо голку з товстої сторони до меншої. Беремо нашу петельку з іншого боку, зачіпляємось і просто стягуємо. Є. Так, і беремо те, що ми з вами підготовували до цього раніше. Зараз все покажу. Ми беремо, одягаємо на швидкоз'єм нашу петелечку і просто стягуємо туди наш пильник. Ось таким чином. Все, у нас монтаж, безпечна кліпса готовий до використання. В чому плюс? По-перше, ви можете дуже швидко змінювати саме повідочки. Тобто, якщо потрібно збільшити повідочок, або, наприклад, збільшити насадку, або просто у вас затупився саме ваш гачок, ви дуже швидко через швидкоз'єм можете зробити. Також стосовно грузів, якщо потрібно змінити груз, просто берете, швидко знімаєте і безпосередньо закидуєте. Єдине, що нам залишилося, це зробити петля в петлю або іншим чином саме прикріпити до нашого шок-лідера або до нашої жилки. Тому, друзі, ось такий простий монтаж, котрий ви можете використовувати на ваших рибалках. І в чому ще прикол? Це те, що скользяк. Тобто, дивіться, якщо риба у вас буде клювати, то по факту вона не чіпає вашого груза і у вас відразу йде індикація покльовки. Ви вже підходите і підсікаєте. В цьому плюс не фіксувати для того, щоб просто збільшити якість своїх покльовок. Тому, друзі, використовуйте безпечну кліпсу, нічого складного в в'язанні або в монтажі абсолютно немає. Але якщо у вас немає часу, якщо ви хочете скористатися саме нашим досвідом, то ми самостійно в'яжемо монтажі, це вертольоти, це інлайни, румунки, безпечні кліпси, і також ви можете замовляти у нас повідки. Повідки у нас є двох форматів, це саме з повідкового матеріалу або, наприклад, з флюрокарбону. Тому можете переходити на наш сайт Monster Bite, посилання буде в шапці профілю. А взагалі з вас лайк і підписка, дійсно корисні поради від рибаків для рибаків.